Що ви тут делаете? Нічого, сидим. Блін, мені опять через часик треба на роботу йти. А ти вообще не хочеш бросить роботу? Нафіг воно надо? М, Вибери другу роботу. Де? Два салони красоти. Це є мо- е, моя робота. Та, та, так будь БЛОГЕРОМ. О, да, точно, будь БЛОГЕРОМ. Та, і ще мені це не хватало, щоб я е, перед камерою була. Це я покушала? Ні, я так не хочу. Та все нормально буде. Я буду монтувати, мала буде тебе знімати. Все буде чітко. Ну, давайте попробуємо. Так уж и быть. Все, собирайся. Куда? На съемки. Та я вроде не собрана. Ну все, давай знімати тоді. Ну все, давай, я тоді буду тебе знімати. Давай. М, Добрий день. А що мені казати? Ну, скажи, що в тебе на городі виросли. Як ті? Огурці. В мене на городі виросли огурці. Таких ще немає. Ти ну блін. <laughs> Прикол. Та ну блін, а ну щось придумай своє. Добрий день. Шахед летить. Блін. А. Та ну й ваш, я більше не хочу. Та ну тебе. А що ти робиш? Я відео монтую. А нашого ми ж не досняли і не зас- засняли. Питаюсь змонтувати те, що в нас є. М, тебе мама приб'є. Я в чому, в цьому не участвую. Ай. Все, вилажу в Ютуб. Мала. Ой. Мала. Тут кусочок за... залетів, то що мама матюкалась. Ну, я нечайно. Вони що, нас бачать зараз? Ну да. Ну ти мене вихватиш. Ось таке в нас серіал вийшов. Всім до побачення. Быстро сюди підійшла. Я за- зараз тебе тобі дам е, від- відосики твої.